Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам мою котельню, мою побутову кімнату. Розповім вам про котел, про опалення мого будинку. Отже, ходімо, проведу вам рум-тур. Це вхід в наш будинок, тому що багато хто питав, як у мене розташована сама котельня. Котельня у мене йде окремо від самого будинку. Ходімо до самої котельні. Це окремий вхід до нашої котельні. Отже, це наша котельня. Двері ще в нас старенькі, ще не встигли замінити. Будинок вже трошки утеплили, не встигли в цьому році повністю доутепляти, але в котельні вже майже все готово, те, що ми хотіли. Вже зробили тут повністю електрику, встановили котел, бойлер та газову колонку. Ходімо, покажу, що зробили. Отже, друзі, це наша газова колонка. Ми зараз користуємося виключно нею, хоча в нас є бойлер, який залишився після попередніх господарів, але нам зараз вигідніше користуватися газовою колонкою. Бойлер також в майбутньому плануємо замінити, тому що цей бойлер не працює, але всі комунікації вже до нього підведені. Також тут ми заливали підлогу. Підлога у нас раніше була тут дерев'яна, повністю все знімали, все зривали та повністю все заливали. Каналізація у нас йде з будинку, також вона з'єднана та під'єднана до цієї побутової кімнати. Труби кидали сотку. Тому, в принципі, у нас вже більш-менш така кімнатка готова. Також електрику тут проводили, раніше тут електрики не було. Друзі, також сюди провели опалення, батарею повісили. Батарею в будинку ми замінили, а ці батареї залишилися від попередніх господарів, тому ми їх також з розумом використали. Ще в нас декілька батарей залишилося, але в подальшому їх також будемо використовувати. Будемо робити кімнати для живності, щось будемо розводити, або курей, або свиней, ну то вже в подальшому подивимося. Отже, друзі, переходимо до самого котла. Котел у нас Maxiterm, розрахований на сто вісімдесят квадратів опалення. У мене в будинку сто двадцять, зараз нам цього вистачає, але також цей котел буде в нас отаплювати якийсь сарайчик, що ми ще в подальшому прибудуємо. Цей котел я купував беушний, був ще в використанні. Брали його за вісімнадцять тисяч. Новий він зараз такий коштує порядку сорок тисяч, тому, в принципі, доволі таки вигідна покупка. Це я купував його два роки тому. Що ще по котлу? Вагою він сто дев'яносто кілограмів, доволі таки важкуватий, але ми, в принципі, його з батьком вдвох притягнули на його старенькій четвірці. Горіння котла вистачає на дванадцять годин, те, що пишуть одне завантаження та його повністю вистачить на повну добу, це все неправда. Мені його вистачає на дванадцять годин і в будинку, в принципі, тепло, у нас завжди двадцять два градуси. В котлу стінки металу чотири міліметри.
Він також утеплений, тут всюди мінвата, а ці всі перестінки зашиті, тому він, так би мовити, як термос. В подальшому також плануємо до котла під'єднати теплоакумулятор, але наразі вони дороговаті, та на це зараз немає коштів, але в подальшому зробимо це та, сподіваюсь, купимо як мінімум на п'ятсот літрів, щоб коли котел перегорів, цей теплоакумулятор працював та в подальшому обігрівав будинок. Що ж, зараз переходимо до самого котла, я вам покажу, як я його буду чистити, потім як буду його топити. Отже, щоб почати чистити котел, потрібно, щоб все там перегоріло, а в мене на дванадцяту годину ще досі горить. Останнє завантаження робив о десятій вечора, тому залишаю ще на кілька годин. Спочатку тут. Зараз будемо чистити перше відділення, а потім будемо вичищати знизу. Отже, спочатку відкручуємо наші бантики. Опа. Зараз потрібно буде вичистити все, зішкрібати. Там внизу дуже багато, але тут знизу буду відчиняти відділ та все витягати. Має бути дуже багато сьогодні, тому що я ж кажу, я декілька неділь нічого сюди взагалі не лазив, нічого не вичищав. Також одразу дістаю контейнер. Ну, тут більш-менш легше вичищати. Не знаю, він, мабуть, може максимум літрів на десять. Це за вчорашній день. Все це піде в подальшому як добриво для нашого городу. В цьому котлі йде один нижній відділ та другий, але до другого я добратися не можу, тому що у мене там стінка, не дуже зручно буде його викручувати та й потім діставати. Ось такий карманчик, він вже повністю, як бачите, повністю все забите. Підставляємо трошки ближче і все потрошку вигрібаємо.
Звісно, процедуру чищення проводити потрібно хоча б, ну це вже повне чищення, хоча б раз на тиждень. Але мені було цікаво самому за два тижні, скільки тут буде. Вже поганенько почав котел тягнути. Тяга почала погано працювати. Ну і горіння також. Але бачите, зараз і вам покажу. І сам дізнаюсь, наскільки багато може забитися. Отже, від стінок повідшкрябував те, що зміг, користувався навіть от такою металевою щіткою. Зараз винесу те, що було у мене. От воно вже почало випадати, отакі от по типу чипсів. Це те, що було наліплено. І покажу, скільки там було цього наліпленого. Все, тепер друга партія. Ось весь цей шлак. Це тільки початок. Через це котел також поганенько гріється. У мене, в принципі, грівся нормально. Температури вистачало, але я думаю, зараз буде грітися набагато краще. Отже, саме стільки шлаку. Це, звісно, все буду викидати. В жодному випадку не буду я нікуди його не в город, нікуди додавати. А дрова ще в мене потрошку навіть ще горять. Вже дванадцята ранку, вже майже обід. Останнє завантаження було о десятій вечора. На котлі двадцять градусів. Такі плюси цього котла, пеньками все закидуємо. Але, звісно, такий пеньок потрібно буде постійно обкладувати, але він добре згорить. Звичайно, що пеньки, які гарно рубаються, я їх розрубую, більш-менш величенькими кидаю, а пеньки, які з сучками, які важко розрубати, я просто сюди закидую і все. Він повністю згорає. Звичайно, потрібно кидати такі великі пеньки та великі дрова, щоб був котел гарно розігрітий.
щоб було там багато вуглів. Також, друзі, коли котел дуже гарно розігрітий, я кидаю десь дві столових ложки такого засібу. Це засіб для чищення димоходів. Ось такий засіб, він недорогий. Я купував в силу місцевому, сто вісімдесят гривень коштує. Отже, друзі, дякую за перегляд, дякую, що пишете коментарі, ставите свої вподобайки. Зустрінемося в подальших відео. Сподіваюсь, вони будуть також цікаві та змістовні. Всім дякую, па-па.